Гарного недільного дня, друзі, класних новин. На жаль, в Запоріжжі сьогодні вже було гучно, були прильоти. На жаль, це регулярна вже ситуація така у нас в місті. Але ми не здаємося і рухаємося далі. Я вам зараз хочу розповісти, що мені піднімає настрій, що мені допомагає залишатися в ресурсі, в енергії. А щоб залишатися в рівновазі, в настрої, я приймаю ось такий натуральний фітопродукт, це дієтична добавка антистрес. Вона сприяє заспокоєнню, налагоджує сон, також сприяє гарному самопочуттю. Приймати два рази на день по одній пігулки. Хочеш залишатися в рівновазі, зняти тривожність та налагодити сон? Замовляй прямо зараз. Пиши мені в Дірект для деталей.